Я досліджував одеську каналізацію. Я взагалі не планував зараз тут знімати TikTok, бо знімав відео на YouTube. Але те, що я знайшов, друзі, я реально знайшов старий снаряд в каналізації. Я не брешу. Просто подивіться на це. Це снаряд. Я думаю, що це часи Другої світової війни. Якщо мені б хтось взагалі колись сказав, що в одеській каналізації можна знайти снаряд, я б сказав, що він бреше, чи він божевільний, чи просто-напросто пиздить. Але те, що я знайшов, я тут був багато разів, ви знаєте, що я досліджую каналізацію та взагалі всі підземні місця. Я навіть уявити собі не міг, що тут можна знайти снаряд. Звісно, я це чіпати не буду. Я повідомлю, кому треба, де його знайти. Я впевнений, що він вже безпечний, але чіпати його не буду і вам не раджу чіпати такі речі. Зараз, у часи війни з Росією, ми багато знаходимо таких вибухонебезпечних предметів. І цей йому дуже багато років. Я думаю, що це Друга світова війна. І це наслідки великої зливи, яка була, і вона занесла сюди цей снаряд. Але те, що я кажу, що в каналізації можна знайти майже все, навіть ось таке.